Держава бере участь в житлових аферах. Із такою сенсаційною заявою виступили інвестори чотирьох будівництв Київської області. Пояснюють, фонд молодіжного кредитування вказував їм об'єкти і давав під них кредити. Забудовники з грошима втекли, а тепер фонд вимагає повернення коштів. Нинішні очільники фонду кивають на попередників і далі розсипають обіцянки на квартири таки роздати. Історію безхатченків по-українськи слухав Стас Фещенко.
Молода пані Тетяна вже кілька років мріє з'їхати з батьківської квартири, де туляться шестеро.
Мешкають моя мама Зінаїда Васильівна, її чоловік Валентин Сергійович. У нас три сім'ї тут.
І от 40 тисяч гривень знайшла, кредитора теж, Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. Там самі запропонували об'єкт у Бучі. Рекламний плакат і досі висить. Здати мало 2010-го.
По плану в мене мали вікна виходити у двір, школа, дитячий садочок, торгівельні центри, аптеки.
А є лише калюжа, вагончик і повалений паркан. Забудовник зник. Ще рік тому інвесторка могла піти посваритися в його офіс, але й офісу вже немає.
Они вообще еще здесь есть? А куда они переехали?
Держава обдурила 200 таких інвесторів у чотирьох містах – Бучі, Броварах, Василькові і Білій Церкві. Більше того, фонд сприяння будівництву, який давав гроші зі своїх резервів, вимагає їх повернути з відсотками. Будівництва були застраховані, не допомогло.
Обов'язково було здійснено страхування. Щоб отримати страхування, то треба, щоб кримінальна справа була закінчена, розслідування, пред'явлене звинувачення.
Це все афери старого керівництва фонду, проти якого вже порушили кримінальні справи, заявляє новий очільник. І показує ще один будинок, квартири в якому можуть віддати ошуканим.
Це в місті Глеваха біля Василькова.
Керівник запевняє, уряд уже прислухався до інвесторів і навіть вирішив не вимагати гроші, аж поки не надасть нові помешкання. Постанова вже є.
Ця постанова дає можливість нам видати цим громадянам новий кредит на умовах тих, на яких був виданий попередній кредит, запропонувати їм об'єкти з ступенем готовності 70% і вище.
Одна затримка: гроші у шахраїв ще не відібрали, а з бюджету ще не виділили. Тому входини знову відкладаються. Станіслав Фещенко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.